Зараз зі мною на прямому зв'язку Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія у 2010-2017 роках. Пане Олександре, вітаю.
Щире вітання вам і глядачам.
На вашу думку, чому Трамп і Венс так реагують на наше прохання надати гарантії безпеки, адже вони вкрай необхідні, власне, у подальшому процесі мирного врегулювання цієї війни, яку розв'язала Російська Федерація, і загалом, як ви оцінюєте миротворчі зусилля президента України Володимира Зеленського?
Ну, треба сказати, що пам'ятаєте, під час конференції, що гарантії безпеки Трамп сказав, головне deal, значить, сделка, значить. А гарантії безпеки – це 2% вони роботи. Після того, як буде сделка, нема сделки, нема гарантій. Але, ну, зрозуміло, що наш президент був в дискусії щодо цього, ми вже це проходили. І гарантії, що стосується, так би мовити, Будапештського меморандуму, ми проходили ці домовленості в 2015 році. Так, з Меркель і представником Франції, коли підписували ці мінські угоди і так далі. Вони не діяли, якщо ці гарантії не дієві. Тому нормально в порядку дискусії було сказано про те, що їх треба мати, без них велика небезпека великої війни, а чого, власне кажучи, хоче ж запобігти адміністрація Трампа. Та, на жаль, там пішли іншим шляхом, власне кажучи, неочікувано Трамп передає слово Ді Венсу, от, і той починає фактично говорити якусь не зовсім зрозумілі речі, принижувати українську сторону, махати руками, як це робить якийсь викладач перед провинившимся по поведінці учнем і так далі. Звісно, президент почав дискутувати, тут вступає в Трамп і, так би мовити, давить. Все це робиться не дипломатично, не етично, не протокольно. І, звісно, тим, хто займається інформаційною війною, я займаюся інформаційною війною вже довший час, видно, що це домашня заготовка, скоріше за все. Тобто команда почалась з того, коли передається слово Венсу. Уже ж закінчувалась прес-конференція, але вона ніяк не може закінчитися. І Венс починає ось таку перепалку, свідомо, звісно, заготовлено, підключається Трамп. Ясно, що президент не може не відповісти. Ну і, очевидно, були варіанти. Якщо ми все проковтнемо, просто будемо кивати головою, значить, показують цьому світу. А зараз же ж в той момент всі камери світу дивляться, що ось буде Україна робити все, що скажуть їй зверху і так далі.
А якщо буде щось вказувати свою думку, відстоювати свої інтереси, ну тоді розмови не буде. Ну, власне кажучи, так, на жаль, і вийшло. І між тим, ми можемо констатувати, так, ситуація непроста, і дуже добре, що президент зразу дав інтерв'ю Fox News. Він роз'яснив, що стосується речі щодо того, що відбулося. В принципі, ніхто цим не пишається, не є це на добро ні України, ні Сполучених Штатів Америки. Висловив переконаність, що відносини потихеньку будуть відновлюватися, що ми вдячні США за допомогу, яка є. Між тим, дуже важливо, щоб Україна мала гарантії безпеки і успішно закінчила цю війну, ну, відповідно до норми принципів, які існують в світовій практиці. Так що, на жаль, угода не була підписана, але тут, що стосується вини України, ну, взагалі не видно, і тому ми бачимо реакцію міжнародну наших європейських партнерів Австралії, Нової Зеландії. Ми бачимо реакцію самих Сполучених Штатів Америки, низки політиків, відомих акторів, митців, республіканців в тому числі, що це не зовсім те, що потрібно в американо-російських відносинах, тому що фактично Америка переходить на бік Москви, і це зовсім не те, що потрібно в американо-українських відносинах, тому що відношення до України не зовсім партнерське. Студія.
Дякуємо. Що ж, вочевидь, для дипломатії ще є вікна можливостей. Дякую, що ви відповіли на мої питання, долучилися до нашого ефіру. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія в 10-17 роках, був зі мною на прямому зв'язку.